В цьому відео розкажу, як в мене підключен такий інвертор. Ось є щиток, він дістався мені від забудовника, маленький, великий я не ставив. І я намагався оці всі маніпуляції вмістити сюди. Отже, а що в мене є? Тут старі позначення, тут, якщо вам видно на відео, то не звертайте уваги. Із старого залишилося тільки оці автомати, а із нового замість отаких автоматів поставив такий перемикач трьохполюсний. В верхньому положенні в мене працює міська мережа, в середньому положенні в квартирі електрики взагалі нема. Але інвертор працює трошки по-різному, згодом розкажу. Тобто в середньому положенні тут електрики немає, а в нижньому вся квартира працює від інвертора. Ну, майже вся, давайте скажімо чесно, бо оцей автомат в мене відповідає за проточний водонагрівач. Потужність проточника складає майже 9 кВт. Тому через цей інвертор, потужність якого максимально 3 кВт, ну, звичайно, навіщо проточник пускати через нього? Тим паче в мене, коли немає світла, то немає і води. Тому цей крайній автомат, він працює тільки від зовнішньої мережі, тобто його навіть перемикати не треба, коли вимикається світло. Але коли світло вимикається, то я, наче як вимикач, переключаю цей автомат. Можна тут робити безліч варіантів, і мене ця опціональність дуже приколює. Якщо світло вимикають рідко, то мені не впадло підійти і сюди переключити. Якщо світло вимикають часто, то я беру і залишаю цей інвертор. До речі, цей інвертор, в незалежності від положень моїх автоматів та перемикачів, він завжди підключен до мережі. І мені здається, це непогане рішення. Ми так посиділи з електриком, помозгували і вирішили, що так воно і має працювати. <laughs> До речі, отут позаліплював наліпками, бо не можна виключити світлодіоди. Вони там передають певну інформацію, чи є міська мережа, чи нема, чи заряджається акум, чи ні. І виходить, що вночі просто, <laughs> коротше, на всю кімнату воно блимає. Ну, що незручно. Тому договорю, да? Коли часто вимикають світло, тоді в мене перемикач оцей тільки на квартиру. І І тут вся від мережі вся проводка йде через інвертор. Але є невеликий мінус цього всього, бо інвертор китайський — це дешеве, мабуть, найдешеве рішення. І він, коли споживачі, такі як чайник, вмикаються, то він починає вмикати кулери, тобто він починає гудіти. Це теж не дуже зручно, тому є опція або його перемикнути. Да, сюди в цю систему можна було поставити, як ставлять ці автомати переключення. Але щоб знову здешевшити цю систему, я його не ставив. Ну, приблизно так. А в мене воно все заведено. Напишіть, як воно заведено у вас в коментарях. Слава Україні!